В етері ОТБ «Тема дня». Мене звуть Микола Пахнін. Вітаю! Знову будемо говорити про територіальні об'єднані громади, про те, що там люди визначають своє врядування. Все залежить від насамперед активності, відповідальності кожного, хто є представником цієї громади. Нагадаю, у Харкові вже 4 об'єднані територіальні громади. І цей поступ геть по всій Україні триває. І найважливіше, що у людей там, у громадах, виникає ціла купа запитань. Вони прагнуть знайти відповіді. І добре, що на всеукраїнському рівні вже започатковано відповідний проєкт, експерти якого і намагаються, беручи до уваги найкращий європейський досвід місцевого самоврядування і процесу децентралізації, докласти всіх зусиль до того, щоб процес оформлення, формування і подальшої життєдіяльності об'єднаних територіальних громад виглядав надзвичайно безболісно, а найголовніше – ефективно. Поруч зі мною представники проєкту «Голос громади», Марія Тищенко, яка є менеджером, координатором проєкту «Голос громади». Вітаю, Марія, у темі дня. Та Оксана Мельник, експерт проєкту «Голос громади». Вітаю, Оксано.
Вітаю.
Якраз щойно ви повернулися із Мерефи, де було проведено своєрідну зустріч з представниками об'єднаної територіальної громади Мерефи. Ваші враження? Перше, от що найбільше привернуло увагу, Марія?
Дякую. Я почну спочатку про проект, трошки розкажу, для того, щоб наші друзі зрозуміли, що ми тут взагалі в Харківській області робимо. Насправді проект стартував в трьох об'єднаних територіальних громадах Харківської області. Це Мерефа, Рогань, а також Старий Салтів. Зокрема, вже на старті ми маємо проведені три тренінги з активною частиною громади. Це абсолютно відкриті тренінги, тому завітати до нас в гості може кожен. І щойно ми повернулися з тренінгу з Оксаною, як запрошеним гостем нашої громади, де ми проходили частину навчання з партисипації комунікації. Перед цим були тренінги, направлені на взаємодію громада-влада. Ми розглядали демократичні інструменти співпраці громади і влади, такі як громадські слухання, які, до речі, в Мерефі скоро відбудуться щодо стратегії розвитку.
Оксано, так, що найбільше привернуло увагу, тим більше, що в Україні 75 об'єднаних територіальних громад, в 7 областях вони наразі утворені. І є особливості, ви їздите по всій країні, є особливості саме Харківщини тут. І в чому вони, на ваш погляд, полягають?
Ну, хочу зауважити, перш за все, те, що мене вразило, що райцентр Мерефа, так, вона є достатньо таким великим райцентром, де проживає порядка 30 тисяч населення. І достатньо такий рівень освіченості, обізнаності людей, можна сказати, є. Але їм все-таки не вистачає певних специфічних знань, які ми, зокрема, ось цими тренінгами плануємо їм надати. Оскільки наш тренінг сьогодні говорив про партисипацію та комунікації, і об'єднана територіальна громада, скажімо так, дуже, дуже потребує отого ядра громадян, які змогли б зрушити з місця ну, певні речі, які зараз, скажімо так, декларуються, але не робляться. Що мається на увазі? Мається на увазі, що всі дуже часто говорять про громадський бюджет, наприклад, чи про партисипативний бюджет. Але таке слово, як партисипація, чи загалом партисипативна демократія, це тільки...
Давайте ми розшифруємо слово партисипація для наших глядачів. Що це таке?
Так. Партисипація – це певна участь безпосередньо кожного громадянина територіальної громади, яка направлена на те, що вони ініціюють певний проект, певну ідею, який має бути профінансований з місцевого бюджету, але маючи певний механізм. Так? Отже, ми навчаємо цьому механізму, зокрема, як це зробити, з чого починається перший крок, хто має це робити, скільки людей, зрештою, для цього потрібно. Так? І на сьогодні дуже показовим було, так, оскільки у нас на тренінгу сиділи молоді люди, це були учні, але яким було по 16 років. І відповідно до закону пропозицію на фінансування заходів в місті може подати будь-яка людина, якій вже є 16 років. Тобто потенційно наша молодь вже може подати свою власну ідею, яка може бути профінансована владою, так, місцевою владою з місцевого бюджету, і, відповідно, ця молодь може долучитись до реалізації конкретних завдань як на місцевому, так і на локальному, ну, загалом і на державному рівні в подальшому.
Марія, про проєкт «Голос громади». От як виникла ідея саме проведення таких потужних, як на мене, тренінгів? Бо я сьогодні спеціально подивився, як вони відбуваються, і направду був вражений, бо достатньо простий підхід до складних речей. І мене це направду вразило. Завдяки чому це стало можливим? Бо коли сам закон про об'єднані територіальні громади набув чинності, так, бракувало саме освітньої бази і потужного просвітницького імпульсу до того всього. Тому ви, як експерти, спробували цю прогалину заповнити. І відтак.
Саме наш проект «Добре» ми виконуємо насправді дійсно в 75 громадах. Громад об'єднаних набагато більше, їх більше 300 в Україні. Є дуже успішні територіальні громади. Ми черпаємо таке джерело насправді інновацій не тільки з України, але й беремо досвід із сусідніх країн, зокрема польський досвід, тому що польські експерти ведуть інший компонент, який стосується стратегії розвитку територіальних громад. Наш компонент – це голос громади, а хто, як не громада, буде вирішувати саме питання місцевого значення. Тому, безумовно, в контексті децентралізації це є саме таким основним компонентом, наш компонент, от голос громади, це є основний компонент. Але наша програма «Добре», вона включає в себе різні компоненти, як стратегію розвитку, так і участь жінок в місцевій політиці. Зокрема, наприклад, наші експерти, ми проходили багато стажувань, навчань за кордоном, в скандинавських країнах, і саме цей досвід імплементуємо в своїх громадах і показуємо, що не тільки навіть закордонний досвід, а оскільки ми працюємо по всій території України, ми показуємо приклади з інших регіонів, що це все, що ми можемо змінити, це все можливо. І мені здається, саме головне, що ось треба робити в наших громадах, це показати нашим якраз активним громадянам, що все в їхніх руках, що саме громада і є тією владою, яка має вирішувати ці питання. Тому що дуже часто ось у нас виникають питання, ось ви кажете, ось так можна зробити, там, змінити, там, скажімо, інфраструктуру, змінити там соціальні там показники в громаді. А хто ж це буде робити? І дуже часто громада не усвідомлює, що насправді, крім них, ніхто це більше не зробить. Ось буквально нещодавно я відвідувала Швецію саме за проектом розвитку громади, яким чином розвиваються громади. І відвідала дуже схожу громаду на Мереф'янську нашу громаду, на Роганську, дуже така типова громада. І мешканці цієї громади викупали, наприклад, муніципальні будівлі, робили такий краудфандинг, тобто залучали свої власні кошти для того, щоб відремонтувати, наприклад, стару станцію, яку вони перетворили в кафе, і прибуткове кафе.
І на громадських слуханнях, які я відвідувала в Швеції, це було вирішення питань, що ж ми будемо робити з прибутком, куди ж ми будемо інвестувати. І те, що ми хочемо зробити в наших громадах, це ми хочемо підняти таку громадську свідомість для того, щоб люди самі брали ті інструменти, да, і самі вирішували ці питання.
От якраз ми говоримо про своєрідне поєднання теорії і практики. Наскільки мені відомо, саме харківським партнером вашого проекту став Харківський університетський консорціум, а відтак це залучення неабиякої за потужністю наукової бази, зокрема Регіональний інститут Національної академії державного управління при президентові України, фахівці якого вже свої теоретичні напрацювання вже викладають безпосередньо громаді. Що далі відтак?
Насправді це Харківський університетський консорціум, це найпотужніша така інституція наразі, яка може надати певні компетенції нашим громадам. Саме тому ми поруч з іншими партнерами залучаємо, звичайно, експертів з Харківського університетського консорціуму. Але також у нас є партнери з інших міст. От, зокрема, пані Оксана є радником міністра молоді і спорту і радником міського голови Кам'янець-Подільського, є активістом громадської організації «Поруч». Тому, власне кажучи, і також викладачем і науковцем. Що тут саме головне? Що ми поєднуємо ті компоненти науки, освіти, громада, влада і бізнес. Це ті потужні якраз основи, це фундамент для розвитку громади. Саме тому це дуже важливо, коли наші науковці з Харківського університетського консорціуму можуть впровадити дійсно свої теоретичні знання от в такий практичний досвід, де це досвід, який 100% дасть результат і ефективність.
Якраз, Оксано, про досвід, великий досвід вже теоретичних напрацювань. Я знаю, ви от сьогодні розповідали достатньо цікаві речі, як визначити важливий проєкт, куди можна інвестувати кошти, долучати і грантові ресурси, і знаходити власні. Відтак, це наскільки спрацьовує таке поєднання практики і теорії, яку у вас, ну, скажімо, сьогодні є можливість втілювати вже в реальні речі?
Ну, насамперед варто наголосити, що такі проекти і такі тренінги є такою, скажімо, неформальною освітою. Оскільки сьогодні такі європейські підходи, зокрема позиція Європейської ради, коли вони підтримують неформальну освіту. Що це означає загалом? Ну, саме краще навчання, так, коли ти подаєш приклад, скажімо, так. І особливість нашої команди, зокрема в цьому проєкті, це що ми подаємо власний приклад проєктної діяльності. Як зауважила Маша, у нас експерти з різних міст, з різних університетів, з різних галузей. Але так склалося, що Дуже важливо ось це ядро і керівник проекту, який зміг нас об'єднати. І ми включаємося в різні проекти зі своїми темами, абсолютно з різними людьми комунікуючи. Так? І приїхавши на проект у Харків, я перший раз бачила тренерів, які працювали зі мною в команді, але, як ви сьогодні могли побачити, що у нас такий достатньо серйозний альянс виходить. І ось в цьому наша особливість. Таким чином ми показуємо людям, що, друзі, ми ось тут теж зібралися, ми теж бачимо, можливо, один одного перший раз, але у нас є загальна ціль, загальна мета, до якої ми маємо дійти, і ми маємо вас навчити, маємо вам показати, маємо дати таке, можливо, бути таким вказівником, бути таким зеленим світлом в проєкті. Тобто я вважаю, що найкраще це свій власний приклад.
От я дивлюсь, ви є радником заступника міністра Міністерства молоді та спорту, цебто виконавча влада, і ви є радником міського голови Кам'янець-Подільського. Цебто ми бачимо два зрізи, де ви знаходитеся, це місцеве самоврядування і виконавча влада. Ви бачите природу речей, які є там, і безпосередньо вже польову роботу на рівні місцевого врядування. Де ось це раціональне зерно, яке надихає вас до певного позитивного підґрунтя в роботі і результатів необхідних?
Це, зрештою, скажімо так, дуже мотивує. Чому, коли я приїжджаю в громаду, зокрема в Мерефу, я кажу: друзі, ось так, влада, ось вона, це ви. І загалом потрібно щось робити для того, щоб надихати інших, можливо. І, скажімо так, в моїй роботі це дуже, дуже допомагає, оскільки, знаєте, бачу подвійну сторону медалі і можу використати як одні знання, так і інші в різних варіаціях.
Марія, от ми побачили певні стереотипи, які сьогодні все ж таки продовжують тяжіти над представниками громади. От ми навіть чули такі банальні запитання. Ну от ви нам все це говорите, а хто нас зрештою об'єднає? Хто буде тією рушійною силою, яка нас всіх докупи зведе і дасть нам певний дороговказ? Все, от після того думаєш, от які знайти мотиваційні речі за таких обставин, але ви знаходите, які саме?
Так, ми використовуємо різноманітні інноваційні такі технології і методи через певні симуляції, через рольові ігри, через такі кейси, які люди проходять і доходять все ж таки до думки, що треба самим брати і все ж таки ініціативу в свої руки і робити. Наприклад, на попередньому тренінгу ми проходили частину проєктної діяльності. Ми даємо вудочку. Ми не даємо, скажімо, рибу, ми даємо вудочку, ми показуємо, яким чином ви можете залучити ці кошти. Що ви і самі є тим ресурсом, насправді інтелектуальним ресурсом, тому що разом ви сила.
От ми даємо, показуємо інструменти, там, скажімо, фандрайзингу, да, залучення різних ресурсів, різних джерел, як там державного фінансування, як місцевого бюджету, грантової підтримки. Це може бути краудфандингові платформи. Ми показали все, що можна залучати для того, щоб реалізувати свою мрію. Головне – це все ж таки об'єднати команду, зробити з нашої громади таке ядро, яке буде складатися з представників все ж таки різних категорій населення, для того, щоб ми розуміли потреби кожної людини. Це можуть бути і молодь, це можуть бути люди літнього віку, люди з інвалідністю, переселенці. І тільки разом ми можемо досягнути результату. Тому наша позиція через такі, знаєте, коли ви проживаєте роль іншої людини, скажімо, коли ми робили симуляції щодо зміни, наприклад, наша громада грала роль влади і робила ті ж самі помилки, які вони самі ще критикують. І саме цікаве, що так ви ж тільки що критикували владу, а коли стаєте на місце влади, ви робите те ж саме.
Вдаєтесь до того ж самого, власне, так.
До того ж самого. То чому ж тоді ви критикуєте? І коли ми от програємо такі всі симуляції, коли люди відчувають на собі, що це зобов'язання, це певний рівень зобов'язань, це відповідальність і так далі, то все ж таки ми доб'ємося результату. І ми маємо гарні приклади на всій території України. Насправді ми працюємо в багатьох громадах України. І успішні практики є. І в багатьох громадах на тому ж Донбасі створюються нові соціальні послуги громадою. Там бібліоняня, наприклад, де бібліотекарі, скажімо, можна залишити дитинку на годинку. Багато таких соціальних заходів, які робить сама громада. А, наприклад, в даному випадку партисипація і бюджети участі – це інструмент, через який можна це робити. Ви можете подати свою ідею, ви можете отримати на це кошти і можете реалізувати свою ідею. Ви не заробите на цьому. Чому? Тому що це не прибуткові проекти, але вони дають соціальний ефект.
У нас лишається 2 хвилини до завершення, і, Оксано, от хотілося б все ж таки зрозуміти, а на що ми чекаємо на виході реалізації цих проєктів? Які результати, на що ми сподіваємося кінець кінцем?
Ну, перший і найголовніший результат, що ми все-таки достукалися до кожної людини в громаді, можливо, змінили трошки свідомість і, скажімо так, спонукали чи надихнули їх бути активними. Оскільки мене все-таки більше хвилює молодь, то я б в своїх аудиторіях хотіла бачити поряд з іншими віковими категоріями все-таки більше молоді, оскільки якщо ми раніше говорили, що молодь – це наше майбутнє, то я хочу сказати, що молодь – ні, це наше сьогодення. І вона є саме тією рушійною силою, оскільки вона дуже креативна, дуже позитивна, дуже Трудолюбива, так, і для того, щоб вони не міркували, а я не хочу жити в Мерефі, я буду жити в Польщі, так, то ми на сьогодні маємо їх надихнути таким чином, щоб вони створили собі комфортне середовище перебування і залишились саме в тому місці, в своєму рідному місці і, скажімо так, робили Україну кращою.
Марія.
Я би хотіла все ж таки на завершення сказати: долучайтеся до тих активностей, які ми реалізовуємо. Ми запрошуємо чудових експертів з Харківського університетського консорціуму. Ми запрошуємо різних експертів, дуже висококваліфікованих. Запрошую нашу громаду, долучайтеся, незалежно від віку, гендеру, долучайтеся, не будьте байдужими.
То знаєте, це ключова фраза, так, проекту «не бути байдужими», бути відповідальними насамперед перед самими собою, перед от тим осердям, де ти живеш, ти там створюєш зону комфорту, і лише від твоєї активності все залежить. Цебто, коли от гуртом, тоді ми бачимо вже результат. На те й громада. Дякую вам за участь у сьогоднішній темі дня. Це проект «Голос громади», менеджер-координатор Марія Тищенко та експерт проекту Оксана Мельник. Мене звуть Микола Пахнін. Лишайтесь на УТБ. Щасти.